Ого.
Ти вал не включав?
Та ні.
Давай я пошатаю.
Попробуй туди.
Давай я пошатаю, а ти кнопку нажми.
Та ні. А ну, о, пускай.
Сейчас знатоки понаписують, що треба защиту ставити.
На задницю хай поставлять.
<laughs> То як воно просто должно не опускати її дуже низько. І воно нормально все працює.
Що як воно опускається, сука.
І з защитою ще хуже воно, як намотає, так
Не знаю.
не знімеш, не то вже проходили ми.
Ножик де наш?
Та нема тут, наверное, ножа.
І тут нема. Підкидав.
Та ти ж, наверное, забрав із того. На його так ось за тим. Нагрівся почти 120.
А що робить температуру?
Ну я ж поставив датчик. Ну так його засунь сюди. Ні.
Тут ось намотало.
Що?
А ну покрути його в другу сторону, крути.
Ні. Воно ж трещотка срабатує.